Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати і, звичайно, ставити уподобайки. Я назвав нинішнє відео «Посієш вітер, пожнеш бурю». Ну, народ колись наш був, ну, надзвичайно розумний, <laughs> так, в своїй масі. І оці всі прислів'я, які створені українською нацією впродовж тисячоліть, так, вони відображають реальну річ на будь-який випадок життя. Там ви знайдете все. <laughs> Від того, як треба одружуватися чи як не треба одружуватися, до того, як треба їсти чи не треба їсти, як треба поводити себе із іншими людьми. Так ось, Путін впродовж свого царювання, так, <laughs> він діяв як класичний кадебіст. Тобто шляхом проведення всіляких спецоперацій, смути так званої і колотнечі. Це їх учать так. <laughs> І як казав один чоловік про свою доньку, яка йому сказала, що в мене болить голова. А він каже: вас що, змалечку учать? Натякаючи на свою дружину, так, в якої постійно болить голова. Ну так, ну, те, що зараз у Московії не стільки відбувається, скільки назріває. Ну, я не знаю, кому це не зрозуміло. Так. Ну, ти ж сіяв вітер, пожнеш страшну бурю. Ти сіяв ненависть, і вона окошиться на тобі і на твоїх московитах. Ви думали, що ви можете безкарно робити те, що ви робите нині. І з Україною, і не тільки з Україною. Так, все це зло рано чи пізно повернеться проти нас, тому що проти вас, тому що це закон такий. Так, це закон життя, який мудрий нарід колись, оце все ще до тих поширення фейків і зомбування, він абсолютно чітко все це розумів і відзначав у своїх приказках, прислів'ях, примовках і так далі, і тому подібне. І тепер ми маємо те, що Розбудивши звіра, не дивуйся, що він відкусить тобі голову. Так. Це ж так. Оце вся ненависть. Ти що думав, Путін, що ти, заправивши сюди зомбованих чеченців, інгушів, якутів, тувинців, бурятів, дагестанців в Україну, наповнивши оцю чашу їхньої ненависті і спрямувавши їх проти України, що врешті-решт це не обернеться проти тебе і Московії? Ти цього не розумієш? У академії КДБ цьому не вчили. Там вчили тільки колотнечу створювати, але наслідки стратегічні цієї колотнечі не вчили. Ну це ж абсолютно, ну в крайньому разі для мене абсолютно зрозуміло. Так, що скоро тебе візьмуть і Московію за цугундер, <laughs> і вона почне розвалюватися, як драна ганчірка. Так, ганчірка, яка згнила, яка не тримається купи. Так. Тому що, ну подивіться, що там. Там тобі це повідомляють твої соціологи, яка кількість мусульман зараз знаходиться в Московії. І нічого ти не зрозумів із 2017 року у Санкт-Петербурзі, коли туди теж завезли розумний Ніколай II величезну кількість озброєної солдатні, так яка мала його захищати. Ну, це класика просто. Це класика. Ця країна, дякуючи тобі, в будь-який момент може розвалитися. А нам, українцям, те, про що я говорю 30 років уже, треба бути готовими не тільки до війни, але і до розпаду цієї імперії зла і країни дурнів, яка є величезним будинком, який почне розвалюватися, і оці частини можуть залетіти та обов'язково залетять на нашу територію, тому що ми безпосередньо межуємо з цією імперією зла і країною дурнів. Ми готові до цього чи ні? Чи ми тільки готові до війни і проводимо, здійснюємо цю захисну війну проти оцього супостата, який прийшов на нашу землю нас убивати?
А чи ми готові до того, що нас чекає в найближчий час? Коли сюди може ринути мільйони, тікаючи від того, що відбувається там. А ми побачили, як це може відбуватися от у Дагестані. Це озвірілий натовп, який взагалі змітає все на своєму шляху, і ніякі силовики, так звані твої, тебе не врятують. Це очевидно.